Вітаю на диванчику, друзі! Якщо у вас є права, то так чи інакше перші поїздки викликають стрес. Як же набути впевненості за кермом? Сьогодні на нашому диванчику буде гостя, яка навчає новачків бути класними водіями. Це засновниця Автоледі Полтава Ірина. Зустрічайте, буде цікаво.
Бояться більше цього, чим того, що потрібно в першу чергу. Гарних інструкторів не так легко піймати. <laughs> Чоловік вчив дружину рік, не витримав. Розуміла, що мені, окрім інструктора, ніхто не допоміг. Після цього почалось справжнє випробування. Це спонтанно також. Знаєте, вчитися по відеоурокам, багато хто вчиться. Це просто небезпечно, розумієте?
Вітаю, Ірина. Розкажіть трошки про себе. Як давно ви працюєте інструктором і як взагалі пройшли до цей шлях?
Інструктором я працюю 11 років, загальний мій стаж водіння 17 років. Як виникло таке бажання? Ну, це, напевно, тому що я стикнулася в своєму житті з такими труднощами, що я розуміла, що мені, окрім інструктора, ніхто не допоміг. Тобто я завдяки одній близькій людині пройшла там, ну, наприклад, 7 уроків водіння, отримала права. Далі мене надихнуло на те, що потрібно купити машину, обов'язково в кредит нову, і поставили мені її в гараж. І після цього почалось справжнє випробування, тому що, в принципі, виїжджати з гаража я не вміла, заїжджати в гараж я не вміла. І перший в житті мій розворот був, це коли я була сама за кермом, і в перші свої 10 хвилин водійського життя. Тобто мені прийшлось здобувати всі знання самостійно. І я розуміла, що це дуже важко. І коли вже прийшов той час, коли я думала, чим мені займатися далі, я саме звернулася знову до цього питання, що є ж такі дівчата, як і я, які опинились в такій ситуації, кому допомогти, ну, нікому. І їм, ну, було б дуже необхідно жіноча порада, жіноча допомога і саме жіночий погляд на ці проблеми. Тому вже тоді, ну, таке от виникло бажання дати якусь свободу, якусь допомогу, мати якусь місію просто. І отак ось я опинилась інструктором.
Дякую. Мені завжди було цікаво, який шлях проходить людина від впевненого такого водія до вже автоінструктора.
Це спонтанно також, знаєте, виходить, думаю, людина інколи навіть не думає про те, щоб стати автоінструктором, а от саме просто щось до цього призводить, якісь шляхи, якісь люди трапляються, якісь ситуації, і ось вона стає автоінструктором. Тобто достатньо мати гарний досвід, ну плюс, звичайно ж, стабільну нервову систему, <laughs> добрі знання правил дорожнього руху, і, в принципі, ви можете йти на інструктора. А ще ж, ну, дуже головне – це любити людей, щоб на них потім, <laughs> знаєте, Не гарчати, не кричати, а саме любити людей і намагатись їм допомогти. От, в принципі, все.
Цікаво так вийшло, що не ви знайшли свою місію, а місія знайшла ніби як вас.
Так, мене просто впевнили, що я повинна бути інструктором. Я думала, що я відкрию цю жіночу школу, я буду цим займатися, але інструктором я не буду. Який з мене інструктор, я всього лиш там 6 років вожу, і тобто, ну, я не можу бути інструктором. Мене запевнили, що ти будеш навчати людей. <laughs> Все, <laughs> не було вибору.
Взагалі, як навчаються такій професії? Це ж треба здобувати якусь освіту, якісь сертифікати.
Так, ну, мене навчали саме в автоледі в Києві. Багато у нас є різних в інших містах саме навчають на інструкторів. Якісь автошколи можуть підготувати собі вже готового автоінструктора. Да, далі вже ви йдете в ДАІ, здаєте також екзамени, проходите ті самі і отримуєте сертифікат автоінструктора.
Фактично ті самі екзамени, що і перший раз на права ви здавали.
Ну, там питань набагато більше, <laughs> не буду вас лякати, набагато більше питань. Ну, вже і помилки ж там багато допустити не можна. <laughs> Також ті ж самі там дві помилки, але багато питань інших уже.
Розкажіть, будь ласка, трошки більше от про свою діяльність і з якими запитами найчастіше до вас звертаються дівчатка?
Найчастіше до нас звертаються дівчатка із такими проблемами, як отримала права давно, десь 10 років, наприклад, назад, потім були якісь спроби водити, не вийшло, тобто якісь вийшли, можливо, декрет, знаєте, можливо, просто не сіла, побоялася. Хтось отримав 5 років тому, хтось отримав рік тому, але все-таки щось не вийшло, щось не якісь були проблеми, які не дали сісти за кермо, і тобто продовжити свій досвід, цей, який був після навчання. Якщо ми віднавчалися і не сіли за кермо, ну, ви розумієте, що це все було даремно. Тобто воно вже потрібно, воно вже десь там закарбувалось на якійсь трішечки пам'яті, але це все спочатку, але це все з нуля. От найбільше до нас звертаються з такими проблемами. Або ще буває, знаєте, так чоловік дуже підштовхував, просив, іди, здавай на права, я тобі потім дам машину, будеш їздити. Коли <laughs> жінка здала на права, то, в принципі, та давай потім тобі дам авто, <laughs> тому що вже розлучатися з цим.
Потім купимо тобі якесь.
Потім купимо, да, розлучатися з автомобілем просто вже йому не хочеться. І от приходить там також 10 років пройшло, і вона хоче вже все ж таки сісти, бо обставини, які зараз, на жаль, так, всі знають про ці обставини, просто заставляють жінок сісти за кермо майже всіх. Майже всіх. От з такими запитами приходять дівчата найбільше. <laughs>
От ідея автоледі – це саме жінки навчають жінок. Як ви думаєте, чому саме зараз це важливо?
Жінка більш Лояльна до жінки. Жінка більше розуміє її потреби. Я не скажу, що тільки жінка. Зараз дуже багато гарних інструкторів-чоловіків, з якими я спілкуюсь, до яких я направляю своїх дівчат, коли я не можу взяти. Ну просто жінка, вона може пояснити жінці так, як не пояснить чоловік. Тобто бували такі ситуації, що, наприклад, також можу з приклад, ну, досвід свій сказати, що чоловік вчив дружину рік, не витримав, записав до нас, і за 3 заняття жінка поїхала. Каже, я не розумію, що з нею там робили, як їй пояснювали, я не міг її рік навчити. От я не можу вам пояснити. Напевно, просто ми якісь знаходимо слова, якісь, ну, мотивація це звичайно, але якісь пояснення в такому ключі, що саме жінка розуміє. Можливо, це якийсь є такий аспект.
От цікаво, що ви зазначили, що інколи ви своїх учнів перенаправляєте до інших автоінструкторів. А як виникають такі ситуації, за кого ви не беретесь?
Ми беремося за всіх, абсолютно. Навіть до нас приходять після 4-5 інструкторів, і ми з ними доходимо до кінця. Ну, бувають случаї, коли не дійшли до кінця, тому що людина просто поїхала. Знаєте, також зараз ситуація, війна, і хтось поїхав за кордон. Але з усіма ми доходимо до кінця, ми не перенаправляємо тільки в тому випадку, коли ми не встигаємо. От людині потрібно саме зараз, там, наприклад, завтра, післязавтра, а в нас на цей час розписано, розумієте? Тобто, але людині от терміново потрібно, тому ми можемо звернутися до інших, от порекомендувати, що є ще якийсь гарний інструктор, тоді давайте швиденько до нього, якщо в нього також вільно, <laughs> тому що гарних інструкторів не так легко піймати. <laughs>
Розкажіть, будь ласка, який головний навик, на вашу думку, має освоїти водій-початківець? Без чого точно не можна сідати одному вже за руль, за кермо?
Два моменти. Не скільки навик, скільки водій-початківець повинен себе, так би мовити, тримати в руках. Тобто через якийсь час водій-початківець стане їздити набагато краще. Тобто пройде в когось 2 місяці, в когось півроку, але зазвичай це період від півроку до 2 років. І водій-початківець такий вже стає трішки, знаєте, борзий. Там дам швидкості, там проїду десь в 5 сантиметрах, <laughs> там проскочу на жовтий. І не проскочив. Там йому із іншого <laughs> місця, розумієте, привіт. <laughs> Тому от перше, це все-таки стримуватись, утримуватися себе від таких ось, знаєте, погасати. От є такі, да, поривів. І друге, це намагатися читати дорогу і прогнозувати дії інших учасників дорожнього руху. Це дуже важливий навик, якому потрібно вчитися. Аналізувати наперед, на декілька секунд вперед, на декілька метрів вперед. Це те, що потрібно поступово-поступово до цього прийти, і без цього водіння буде важке.
От справді останній пункт про аналіз і про те, яка буде обстановка в наступну секунду, це дуже складно. Чи взагалі такого можна досягти в період навчання цих уроків, чи це вже приходить тільки з практикою?
В залежності від того, скільки було уроків. Можливо, так, можливо. Ми вчимо аналізувати, наприклад, якщо бачимо, що десь в сусідній смузі, да, якась ситуація, що автомобіль вимушений буде з сусідньої смуги перелаштовуватись в вашу, ви вже завчасно реагуєте. Тобто ви продивляєтесь, проглядаєте, намагаєтесь дивитися дорогу не перед носом, перед капотом, там, да, а саме на декілька метрів вперед. Коли ви дивитесь, аналізуєте, тобто з часом цю навичку можна розвити і на достатньо гарний рівень. Просто потрібно вказати, куди саме потрібно дивитися і що аналізувати.
На скільки метрів вперед потрібно дивитися?
Ну, в залежності від швидкості. <laughs> Подалі. Скільки ви можете оглянути, подалі й дивитесь. <laughs> Да.
Чи треба знати технічну будову авто, щоб бути гарним водієм?
Ну, взагалі так. Взагалі так. Потрібно знати технічну будову авто, хоч якось розуміти, чи це двигун внутрішнього згорання, чи це електромобіль, саме яке ж хоча б паливо заливати, <laughs> розумієте, тому що декотрі можуть не знати, у мене бензин чи дизель, якусь технічну будову, саме як устроєна гальмівна система, які де знаходяться рідини і як їх доливати. Хоча б це водій повинен знати, а також обов'язково він повинен знати всі показчики приборної панелі. Тобто є такі помилки, які виникають, показує, верніше, автомобіль, з якими рухатись надалі не можна. Якщо людина з ними почне далі рух, то все, це дуже дорогий ремонт, ну, краще купити нову машину. Тому от в цій частині технічну будову авто бажано хоч трішечки все-таки знати. Якщо ви не встигаєте це вивчити під час навчання, то у вас є багато часу звернутися до цього потім і себе далі продовжувати самонавчати, розвиватись. І дуже гарна книжка, яку читають не всі. Є таке, як інструкція експлуатації вашого ж автомобіля. Я рекомендую прочитати її просто всім початківцям, взяти в ручки і прочитати. Вона така товстенька доволі, але там дуже багато цікавого.
Та, мабуть, я чому запитала за технічні такі навички? Мабуть, один з найперших страхів у починаючих водіїв – це коли ти їдеш і ти боїшся, що щось зламається, а ти навіть не дізнаєшся про це. Тобто переважно індикатори, так, нам про це?
Так, машина вам просигналізує, да, вона покаже на приборній панелі якісь помилки. Ну, зазвичай, якщо це не дуже там старе авто, плюс, ну, обов'язково ви повинні вміти перевіряти тиск в шинах, тому що це безпека. Якщо десь там колесо буде підспущене, то, ну, аварійно небезпечна ситуація. Ну, хоча б такі мінімальні моменти, мінімальні. Ну, так, щось зламається і ви не відчуєте, такого не буде. Ви обов'язково щось відчуєте.
Або почуєте.
Або почуєте, так.
Да.
Той самий момент, коли в авто чується якийсь новий звук, і ти стаєш максимально прислухуєшся. Так. Взагалі, водій початківці у мене найбільше асоціюється з таким рядом страхів. І хотілося б от про них детальніше поговорити. Перше – це габарити. Як взагалі їх відчувати і чи можливо цю навичку так опанувати під час навчання? Чи знову ж таки це приходить якось з роками, з місяцями досвіду?
Так, дійсно, всі так бояться цього слова. І знаєте, перше, коли приходять, мені потрібно відчувати габарити і паркуватися. При цьому людина там навіть з трудом входить в поворот. <laughs> Бояться більше цього, чим того, що потрібно в першу чергу. Габарит – це не такий страшний звір, як здається, коли людині правильно пояснити, куди дивитись по дзеркалам, ви постійно будете аналізувати. Ось приїхали поруч з якоюсь автівкою, поруч з якимсь предметом. Ви повинні подивитись, як ви проїхали. Ну, вже, звичайно, ви вже ж проїхали. Проаналізуйте, яка була відстань. Ага, відстань була замала, або там ще було метр, я могла б під'їхати ближче. Коли ви постійно будете аналізувати по дзеркалах, як ви проїхали, у вас з часом автомобіль ваш зменшиться. Він здається вам таким в просторі величезним, да, він просто зменшиться до якихось нормальних розмірів, і ви будете розуміти його повністю. Просто постійно контролювати. І також можна виходити з авто і перевіряти, доїхали ви до бордюру, і подивитися, як я доїхала, метр залишився, переїхала. Тобто себе постійно перевіряти. І, в принципі, габарити вже будуть не такі страшні.
От дзеркала – це справді чудовий помічник, але бувають моменти, коли дзеркала можуть нас обманювати, так? Коли вони показують збільшене зображення.
Так. І, ну, у мене було також відео на цю тему. Вони нас трішечки, ну, збільшене не скільки в відстані, скільки воно за рахунок свого збільшення, воно втрачає, ми втрачаємо просто простір, ми не бачимо, воно для нас створює більше мертвої зони, можна так би мовити. У нас випадає з огляду якийсь автомобіль. Ну, тут є такі нюанси.
Ну, на це теж дуже важливо зважати. Другий страх початківця – це парковка. Як її подолати, як навчитися впевнено паркуватися?
Ну, тут моя однозначна рекомендація брати інструктора. Тут я тільки за реальне навчання, тому що під час парковок ми занадто близько під'їжджаємо до авто. І вчитися по відеоурокам багато хто вчиться, ну, це просто небезпечно, розумієте, якщо людина буде відкривати відеоурок там, і потім відпрацьовувати, якщо вона в цей момент поставить не ту передачу, не поміняє, вона просто може, ну, вдарити чуже авто. З переліку буде дорожче, так.
Це буде дорожче, ніж найняти автоінструктора.
Із переліку просто, якщо хтось не злякається, напише хоч якусь записочку, хтось може просто поїде надалі. Тому однозначно це декілька уроків з інструктором, і це все опановується. Ви отримуєте чіткий алгоритм, чіткі Чіткі точки, на що дивитися, звертати увагу. Я також чесно вам скажу, перші 6 років, як я водила, до того, як не стала інструктором, я паркувалась, ну так якось паркувалась, я вважала, що я паркуюсь. Мені головне було доїхати, припаркуватись десь біля бордюру і потім піти там іще там 300-400 метрів, пів кілометра, але головне, що я десь доїхала з дому. Ну, тобто мені ніхто не пояснював, знову ж таки вам, да, про це наголошую, як повинен ти паркуватися, як казали, по відчуттям якось. Ну, в мене не виходило по відчуттям. Коли мені чітко розповіли, куди дивитися, як заїжджати, парковка стала елементарною. Ну, зараз я, звичайно, заїду навіть там куди угодно, в будь-яке місце з досвідом, і цей самий досвід ми передаємо дівчатам, і всіх парковка виходить у всіх. <laughs>
До речі, ви згадали за відео, і я згадала, як я дивилась теж відео про парковку, і потім я зрозуміла, що вони показують якісь по точкам автомобіля орієнтуватись, а насправді ж то автомобіль у кожного свій, і десь у когось буде та точка співпадати з цим бордюром, а в когось не буде.
Вони приблизно всі ці точки будуть однакові, хай там довше автомобіль або коротше, все одно ці всі методики працюють. Але розумієте, якщо ви продивитесь 10 відео, кожен інструктор розказує по-різному. Там ми доїжджаємо дзеркалом до іншого дзеркала, там ми доїжджаємо дзеркалом до стойки. І якщо це от приходять учениці, да, я каже, продивилась відео, я тепер зовсім запуталася, як мені паркуватися. Краще взяти якийсь один варіант і його відпрацьовувати, чим подивитись 10 відео. Ну, якщо прям немає можливості, десь людина за кордоном, можливо, то ну, і вже досвід достатній. Коли у вас достатній досвід, там уже дійсно скількись років ви їздите, ви вже не сплутаєте передачі, не сплутаєте педалі, тобто можете навчатися онлайн. Якщо досвіда все-таки замало, то це краще однозначно декілька уроків з інструктором і відпрацювати саме ці точки.
Дякую. От щодо сплутування педалі, ви так сказали, і мені цікаво, це що правда чи міф?
Це правда, і це навіть не можу передати вам, наскільки правда. Бувають ситуації, що людина може плутати за урок педалі до 10 раз. І тут спасає учбове авто і реакція інструктора. На жаль, це так, у початківців. Тобто просто ми себе не пам'ятаємо, може там, знаєте, як ми вчилися, можливо, в нас такі були ситуації, мозок нам намагається стерти просто, <laughs> да, такі якісь позорні <laughs> моменти, нам, ну, як нам кажеться, але це роблять 99%. От останнім часом. Раніше було менше, зараз, можливо, так впливає час, і ми такі на стресі, щось нас у всіх, так, знаєте, просто нас всіх так марудить. І тому зараз це просто, 99% плутають хоч якийсь період, хтось разочок, хтось два, хтось 10. <laughs> Да. Так що педалі дійсно плутають. Тому краще навчатись на учбовому авто з додатковими педалями. Однозначно, однозначно.
Що робити, якщо зупинили патрульні? Особливо це страшно в перший раз.
Перший раз у житті, так. Перший раз дійсно страшно. Ну, можна зробити, знаєте, <laughs> такий вигляд, за що?
І у вас патрульні не такі страшні, як нам здаються. Якщо вони зрозуміють, що ви водій-початківець, вони можуть вам навіть сказати, ну, тобто дати усне попередження і відпустити. Саме головне, ну, напевно, нормально спілкуватися з людьми, якщо, ну, і з вами нормально, і ви нормально. Ну, дійсно, здійснити правильну зупинку, перш за все, включити аварійку, привідкрити віконечко і спілкуватись з патрульними. Ну, в більшості випадків, ну, у нас з дівчатами, ну, не було. Так, виписують штраф, ну, вже якщо не розумієте за що, просто намагайтесь їх спитати, за що, я тут не розібралася. Ну, буває таке, проїхала не з тієї смуги і не зрозуміла, що проїхала зі смуги, з якої дозволений був тільки поворот, проїхала прямо. Тому бажано все-таки спитати за що, скажіть, там, поясніть мені, пояснять, ну і вже сплатити той штраф, якщо дійсно порушив. Ну, в принципі, і все. <laughs>
Ранок чи вечір для навчання?
Спочатку ранок.
Механіка чи автомат?
В залежності від того, яке авто ваше <laughs> вже є. Якщо вже є авто, навчаємось на тому, яке є авто. А так?
А якщо немає?
Автомат. <laughs> Автомат.
Місто чи траса?
Місто?
Теорія чи практика?
Ну, практика без теорії зараз неможлива. <laughs> Практика. Далі практика.
Довіряти дзеркалам чи повертати голову?
І те, і те. Якщо є мертві зони, повертати голову.
Добре, дякую, Ірина, за такі корисні поради. Думаю, нашим глядачам точно було корисно це почути. Дякуємо, що були з нами. І головне, пам'ятайте, що дорога любить холодний розум і чіткі дії.